Вітаю, шановні глядачі! Дуже багато від вас приходять до нас питань стосовно тих тем, про які ми кажемо на цьому YouTube каналі. І один з наших глядачів написав нам, щоб ми ще раз повторили питання двопалатного парламенту. А саме, яка ефективність цього двопалатного парламенту, якого, на жаль, нема в Україні, але який має бути. Давайте в цьому ми питанні дуже чітко будемо розбиратися. По-перше, двопалатний парламент. Чи необхідний він в Україні? Якщо взяти і дуже ретельно проаналізувати роботу сьогоднішнього парламенту, то у нас в Україні однопалатний парламент – це Верховна Рада України. Вона працює вже з часів незалежності України. І, відповідно, виникає питання, який результат від роботи Верховної Ради України? Що саме було зроблено у вигляді законодавства, які приймали народні депутати за весь цей період незалежності України? Про що зараз можна сказати у вигляді змін в Україні, у вигляді вирішення багатьох питань, у вигляді відповідних реформ? Відповідь очевидна. Управління державою залишилось без змін. Тобто нічого не змінилось в урахуванні того, що існує однопалатний парламент, а це Верховна Рада України. Двопалатний парламент набагато краще, набагато ефективніше буде вирішувати і відповідно управляти самою державою. Бо саме двопалатний парламент – це той орган, в якому будуть представлені, починаючи від місцевих представників влади, а це міські голови, і, відповідно, народними депутатами України. Тобто буде дві палати – Верхня палата і Нижня палата. В Верхній палаті будуть представлені міські голови, і ця палата буде сенатом. Тобто міські голови будуть мати, окрім своєї посади, ще статус сенаторів, які будуть на рівні з народними депутатами України, України впливати, обговорювати і приймати закони. Окрім цього, також буде і Нижня палата. Це Верховна Рада України, яку будуть представляти народні депутати України. Тобто, зміна буде в тому, що всі представники влади, яких обирають виборці, а ми кажемо зараз про місцевий рівень, а це найближчий рівень до людей, до мешканців, і відповідно народні депутати України. І ось ці люди будуть мати всі рівні шанси щодо питань закону.
Щодо того, що треба змінювати, що треба впроваджувати, що треба покращувати, і, відповідно, вони всі будуть приймати в цьому участь, голосувавши за відповідні закони. Якщо взяти сьогодення, то у нас на сьогодні є міські голови. Якщо вони кажуть про якісь проблемні питання, то ці ж проблемні питання, відповідно, мають відношення до законів. І, відповідно, міський голова, він скаже, я не маю впливу на закон. Тобто є законодавча гілка влади, і вона приймає закони. Я, як міський голова, є виконавцем. Моє завдання виконувати, а вплинути або змінити закон я не маю права. Ось такі відповіді йдуть зараз від міських голів. А якщо міський голова буде прирівнений, прирівняний до статусу народного депутата України, то він буде обговорювати, казати, голосувати за закон. Відповідно, це питання місцевого самоврядування. Що треба змінювати для того, щоб на місцевому рівні все було, для того, щоб міські голови виконували свої повноваження, свої функції, для того, щоб відбувалось покращення на місцях. Відповідно, вони також будуть і приймати участь в голосуванні щодо державотворення в Україні, бо це буде інший взагалі статус міського голови. Тому, шановні глядачі, це дуже важливе питання двопалатного парламенту. Двопалатний парламент – це нова модель управління державою. Але має бути розуміння у представників влади, що треба це змінювати, треба це впроваджувати і треба формувати двопалатний парламент в Україні. Якщо подивитись історію, то саме в двохтисячному році був народний, всеукраїнський народний референдум в Україні, і громадяни сказали своє слово щодо утворення двопалатного парламенту України. Кому цікаво, ви можете знайти ці всі документи, почитати, які там були питання винесені, відповідні результати голосування і що саме народ вимагав, що він хотів змінити з урахуванням створення двопалатного парламенту в Україні. Тому це ефективна модель управління щодо вирішення від місцевих питань до питань державотворення, відповідності на законодавчому рівні. Тому ми дуже стисло з вами поговорили щодо ефективності управління державою у вигляді формування двопалатного парламенту України, який має бути в Україні для того, щоб можна казати, можна впроваджувати зміни і відповідні реформи від місцевого рівня обов'язково до державного рівня, для того, щоб все було зрозуміло і для того, щоб не виникало зайвих питань, як, як вони виникають на сьогоднішній час. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую за ваше запитання, за вашу увагу до нашого YouTube каналу, за вашу активність до нашого YouTube каналу. Запрошую вас ставати нашими глядачами, нашими підписниками, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, поширюйте це відео, залишайте свої коментарі. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.